Всім привіт! Я Міла, і це мій курс по опануванню Procreate, і це моє друге відео в ньому. Нагадаю, що в першому відео ми розібрали початок роботи в Procreate, галерею, створення файлів і пресетів, завантаження файлів та управління файлами в галереї. В цьому відео ми розберемо, які обмеження є в Procreate, а саме обмеження в кількості шарів, та які нестикування може бути при завантаженні psd файла переважно після роботи в фотошопі. Озброїтесь iPadами та стилусами і почнімо. Я поміняла поки що два iPad. Перший мій iPad був iPad дві тисячі вісімнадцятого року, а зараз у мене iPad Pro одинадцять дюймів третього покоління. З одного боку, в якихось задачах мені завжди вистачало кількості шарів, що на iPad дві тисячі вісімнадцятого року, що на моєму новому iPad. Але в якихось задачах дуже важлива кількість шарів, особливо коли це великий файл, і що часто буває з робочими файлами. Але це дуже відносні параметри, бо у всіх досить різні задачі, і тому нам потрібно знати конкретні цифри. Через те, що у мене немає досвіду користування великою кількістю різних моделей iPadів, на жаль, я не можу сама вам дати конкретні цифри, але в Ютубі я знайшла декілька дуже класних відео, де авторка розбирає всі ці моделі iPad і сформувала всі ці дані в дуже зручній табличці. Тут ви можете побачити, яка максимальна кількість шарів буде можлива на різних iPadах при створенні файлу шістнадцять на шістнадцять дюймів, що равно чотири тисячі вісімсот на чотири тисячі вісімсот пікселів. Таким чином, якщо ви тільки вибираєте свій iPad або хочете змінити свій в майбутнього, ви можете зорієнтуватись в залежності від своїх задач. Я залишу посилання на відео цієї авторки в описі, там ще більше інформації на цю тему. Від себе скажу, що це насправді дуже класно вміти малювати на невеликій кількості шарів. Вам буде набагато легше орієнтуватись в файлі, файл буде набагато менше важити, та й якщо ви навчитеся малювати ефективніше, ви досить пришвидшите свою роботу. І якщо у вашому iPad Procreate підтримує невелику кількість шарів, а ваша робота досить велика, ви можете розбивати її, наприклад, на етапи і промальовувати ці етапи в різних файлах, або на якісь частини, і теж промальовувати в різних файлах. З малюванням в створеному в Procreate файлі все зрозуміло. Тут єдине обмеження – це максимальна кількість шарів. Але якщо ми завантажуємо файл в Procreate, особливо робочий, тут може бути нюанси. Тому що в Procreate немає якихось інструментів і можливостей, які є в інших програмах. І якщо ви завантажуєте файл з іншої програми в Procreate, то якісь речі там не зможуть відтворитися, Тоді файл або просто не відкриється, про що Procreate вас попередить повідомленням, або при відкритті файлу він буде мати не той вигляд, який мав би мати. В першу чергу це якраз стосується кількості шарів і величини файлу. Наприклад, якщо наш файл буде завеликий і буде мати забагато шарів, він не відкриється, і ми побачимо повідомлення про те, що Procreate не може завантажити цей файл. Далі ті моменти, при яких файл в нас відкриється, скоріше за все, але він буде адаптований під Procreate. Якщо ми рухаємо щось за краї зображення, наприклад, в Photoshop, ми можемо потім це посунути назад. А якщо такий файл перекинути в Procreate, це все обріжеться. Також, якщо при роботі в Procreate ви щось пересуваєте туди і потім ви вирішили посунути назад, також все обрізається. Це може мати значення при роботі з робочими файлами, тому що деякі речі іноді ми малюємо з запасом. В Procreate у нас немає смарт-об'єктів, вектору, ефектів шару, коригуючих шарів. І якщо це було в вашому файлі, то в Procreate цього вже не буде. Смарт-об'єкт та векторні фігури просто раструються, а ефекти шару та коригуючі шарі просто зникають, як і ефект від них. Ще в Procreate немає деяких можливостей в менеджменті шарів. Якщо для чогось вам треба зменшити саме заливку в Photoshop, а не непрозорість, це не буде працювати в Procreate. Там є тільки непрозорість, а шари зі зниженою заливкою будуть сто відсотків непрозорі в Procreate. Коли ми завантажуємо файл, іноді дуже непередбачувано поводять себе маски. То вони перестають працювати чи обновляються, то з'являються різні баги. Також в Procreate немає можливості зробити clipping mask на групу або звичайну маску на групу. Тому шари, що були прикріплені clipping маскою, відкріпляються, а маска на групу просто зникає. Зазвичай, якщо у файлі є такі моменти, то Procreate його відкриває та з тими нюансами, що я розповіла, але бувало і таке, що він просто не відкривав файл і писав таке повідомлення, як при за великому файлі для нього та, та за великою кількістю шарів. І тому треба відкрити цей файл знову в фотошопі, в іншому редактору, з якого ви його скинули, і перевірити всі ці проблеми по черзі і прибрати їх. Наприклад, раструвати всі векторні об'єкти, раструвати всі смарт-об'єкти, перевірити, щоб нічого не вилазило за кордони нашого зображення, і тоді вже знову експортувати в Procreate. Насправді, якщо ви розумієте, що очікувати від цієї програми, з вами не буде це траплятись. Ви будете просто заздалегідь готувати цей файл нормально для роботи в Procreate, або, можливо, працювати там спочатку, експортувати потім в іншу програму, щоб додати тих ефектів, що в Procreate немає. З одного боку, це може дійсно казатись незручним, але я дуже люблю поєднувати в своїй роботі різні інструменти.
Коли я знаю, що той чи інший інструмент та чи інша програма може дати мені а, кращий результат. А саме Procreate дає кращий результат саме в малюванні, а в Photoshop я вже можу менеджити шари та додавати якісь додаткові ефекти. Таким чином, я просто навчилась використовувати плюси тієї чи іншої програми собі на користь. Сподіваюсь, у вас теж вийде свій зручний пайплайн. Ці всі моменти, звісно, стосуються не тільки Procreate, але в контексті курсу я не могла про це не згадати. Ми з вами обсудили зараз обмеження в Procreate, а в наступному відео поговоримо про налаштування, а зокрема ті, що потрібні для початку роботи. Дякую, що подивились це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, буде багато всього цікавого, всім малювання!